Вперше познайомився з чемпіонатами. Дуже файні люди, дуже гарна атмосфера, і атмосфера твоя. Тобі вона подобається. Я минулого року навіть не пройшов відбірковий, якщо я не помиляюсь. А, <laughs> Да, я не пройшов відбірковий, тому що я дуже хвилювався. Там мені надавало куча порад щодо того, що їсти не можна, їсти можна і так далі. Там. І я дуже нервував. А, і перед тим, як взагалі виступати, теж сказали, що потрібен гарний результат. Я такий думаю, та блін, ну навіщо? Навіщо? Я зараз себе е, з'їм сам.
Угу. Ти ж ти думаєш, морально, емоціонально перегорів, да?
Не перегорів, а саме стрес був. Ну, мабуть, це як одне з підґрунтя того, що я не пройшов відбірковий. А взагалі, е, те, що я вибивав чашки, це одне, але я не тренувався там рік, пів, півроку і так далі.
Ну, да. Да, да, да.
Тому це теж дуже дає е, про себе знати.